Друзі, вітаю! Ви не повірите, але найтоповішою новиною сьогоднішнього дня в російських ЗМІ є не заяви Путіна, не заяви Трампа, не заяви Сі Цзіньпіна, а заяви президента України Зеленського, його повідомлення і попередження для Путіна і Кремля. Сьогодні вранці російські пропагандисти гучно повідомили, що Зеленський анонсував нові удари в глибину регіонів Росії, що він заявив, що Україна розширює виробництво озброєнь дальнього радіусу дії спільно з країнами Заходу, щоб знизити апетити терору Москви. І дійсно, сьогодні президент України, до речі, англійською мовою опублікував такий пост. І до цього посту було прикріплене таке відео з прикладами ударів по російських військових об'єктах.
Буду говорити з нашими партнерами про нові інвестиції в Україну, в нашу зброю.
Russian oil refineries and fuel depots have also come under attack from Ukrainian long-range weapons. Bryansk, Tatarstan, Chuvashia, and dozens of other Russian regions.
І не дивлячись на те, що наші українські ЗМІ так доволі рідко цитували такі заяви Зеленського, його попередження, російські ЗМІ відреагували досить серйозно. І не лише російські ЗМІ, а є навіть реакція з Кремля. І це не дивлячись на те, що сьогодні неділя, вихідний день. Є заява від депутата Колісника, що під загрозами Зеленського замаскована агресія Німеччини. І море криків щодо канцлера Німеччини Мерца і щодо того, що Німеччина допомагає Україні. Особливо зважаючи на те, що Німеччина виділила кошти на виробництво української далекобійної зброї. В першу чергу мова йде про безпілотники, але цілком можливо, і про що заявляли деякі наші експерти, наприклад, Бадрак і Горбулін, Німеччина допомагає Україні, виділяє кошти фінансування на створення далекобійних крилатих ракет. Цілком можливо, з дальністю до двох з половиною тисяч кілометрів. Російські ЗМІ, звісно, цитуючи таку заяву президента України Зеленського, вони насамперед апелювали до того, що відбувається на Росії. І сьогодні на Росії заявили про знешкодження сто двадцять безпілотників і що в російських аеропортах колапс. І щодо цього колапсу потрібно сказати, що дійсно, наприклад, в аеропорту Шереметьєво за добу затримали і відмінили майже чотириста рейсів. Є повідомлення, що через авіаційний колапс не залишилось білетів на потяги з Петербурга в Москву. Крім того, є повідомлення, що, наприклад, в аеропорту Пскова ввели тимчасові обмеження. Це повідомлення сьогодні з'явилося після п'ятнадцятої нуль нуль, і таким чином на Росії щодо роботи аеропортів це стосується і колапсу не лише Москви і Санкт-Петербургу, ні, а взагалі центральних регіонів Росії.
І російські пропагандисти на тлі таких новин і повідомлень, і попереджень президента України Зеленського почали верещати, чому атаки Б П Л А по російських аеропортах є дуже тривожним дзвіночком. Уже почали і про тривожний дзвіночок писати, тому що вони розуміють наслідки. Адже як так виходить, що українська цивільна авіація не працює, а на Росії начебто нічого немає, все працює, працює цивільна авіація, і російські так звані елітки не відчувають якихось серйозних проблем, якихось обмежень. А якщо російська цивільна авіація не буде працювати, це буде удар і по логістиці, і це будуть додаткові незручності і для московських еліт. Тому спостерігаємо за розвитком подій, і загалом це така відповідь України досить несиметрична. Ну а як діяти, зважаючи на терор Москви і зважаючи на те, що Москва підвищує рівень терору і ескалації? Щодо Путіна, то росіянам, звісно, сьогодні його показали. Не могли не показати, адже усі вихідні пропагандисти постійно росіянам показують Путіна, щоб за нього не забували. І Путін сьогодні у вихідний день, у неділю, другий раз за тиждень, він приїхав в Національний центр «Росія», де проходив форум щодо окупантів. І що тут потрібно сказати? Це те, що Путін сьогодні вирішив посмертно нагородити заступника головкому військово-морського флоту Гудкова, генерал-майора, який був нещодавно ліквідований в Курській області. Він його нагородив уже вдруге Героєм Росії з врученням медалі «Золота зірка». Росіяни деякі задають таке питання, а як так може бути, якщо російське законодавство не дозволяє два, три і більше разів, щоб Путін підписував укази Героя Росії. Але щодо того, чому на це пішов очільник московської кліки, схоже на те, що йому Гудков дуже подобався. Адже Гудков раніше був на посаді командира бригади сто п'ятдесят п'ятої морської піхоти. Ця бригада відрізнялася жорстокістю, і загалом командир, безумовно, був таким нелюдяним, катом, справжнім катом. І Путіна, видно, це захоплювало, Путін дав йому генерала, і, скоріш за все, Путін на нього мав певні якісь сподівання, хотів його просувати десь на вищі щаблі військового керівництва, але не склалося. Був нанесений удар по місцю проведення наради в Курській області, яку зібрав Гудков, і повністю все управління сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти було ліквідовано. Чотири ракети Хаймарса і все. І що тут потрібно додати, це те, що Путін дав фактично другий раз героя Гудкову за те, що він зібрав нараду, хоча російські воєнкори дуже обурювалися, адже втрати величезні. І ця жорстока сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти, вона обезголовлена.
Щодо заяв Путіна, то сьогодні він висловився стосовно відносин Р Ф і США і заявив, що Росія та Сполучені Штати Америки завжди знаходили дещо таке спільне. І дуже Путін хоче якось відновити відносини зі Сполученими Штатами Америки, особливо зважаючи на те, що нещодавні телефонні перемовини між президентом України Зеленським та президентом США були успішними. А ті телефонні перемовини, які проводив Путін з Трампом, вони були поганими, про що прямо сказав президент Сполучених Штатів Америки. В попередньому випуску я говорив про велику помилку Путіна, і зараз Путін намагається якось всіляко натякнути, що він готовий до перемовин з Трампом. Були заяви від Пєскова, що Путін готовий в будь-який момент до прямих перемовин, до зустрічі. Також були заяви від Лаврова, що Росія готова до наступного раунду перемовин зі Сполученими Штатами Америки. Але Трамп і загалом адміністрація Білого дому на це не відповідають. Щодо Лаврова, не можна не сказати, адже сьогодні він прибув в Ріо-де-Жанейро, в Бразилію, на саміт країн БРІКС. Раніше були повідомлення, причому такі офіційні заяви з Кремля вустами Рябкова, вустами Ушакова, радників Путіна і речників Путіна, які повідомили, що Путін не прибуде на саміт БРІКС по тій причині, що Бразилія не гарантує йому безпеку. Адже, як ми знаємо, Путін має бути готовим до арешту в міжнародному суді в Гаазі, і Путін дуже боїться опинитися під трибуналом. Кремль прямо заявляє, що якщо немає гарантії безпеки, то Путін в жодну країну не поїде. Але відправили Лаврова, і тут я додам, що не лише Путін не полетів в Бразилію на саміт БРІКС в Ріо-де-Жанейро, а й лідер Китаю Сі Цзіньпін. Нещодавно була новина від другого липня, що у М З С Китаю підтвердили, що Сі Цзіньпін пропустить саміт БРІКС у Бразилії. Стосовно Бразилії потрібно сказати, незважаючи на те, що Китай є лідером країн глобального півдня, але Бразилія, вона в цілому виступає проти того, щоб підтримувати російську агресію. І це не дивлячись на те, що Бразилія купує багато, наприклад, дизельного пального з Росії, десь десять-п'ятнадцять мільйонів тонн, і Москва отримує, заробляє на бразильському ринку десь понад десять мільярдів доларів щорічно. В цілому Бразилія і президент Бразилії Сілва казав прямо, що він не підтримує агресію і що він буде закликати Путіна її припинити, зупинити цю війну. Китаю це не подобається. Чому не подобається? Тому що Китай позавчора, а саме четвертого липня, вустами Ван І, китайського міністра закордонних справ, прямо заявив, що Китай не допустить програшу Росії у війні проти України. Що буцімто, якщо Росія програє, то тоді Сполучені Штати Америки займуться Китаєм. І Китай не може допустити поразки Росії. Однак щодо Китаю не все так категорично, і про це ми поговоримо у наступному випуску, адже з'явилися новини, з'явилися гучні заяви і деяка цікава інформація. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цих всіх подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.